Тячівець Василь Васильович уже понад півстоліття віддає свій голос на виборах. Утім, на спеціальній дільниці, що діє в обласній лікарні, голосує вперше.
Перший раз. То ніколи не попадалося, я просто в лікарню попав, а мені там, я мав у Тересві голосувати. Там був у мене, а тепер не дають тут укріпний талон. Так? А тут мене взяли, паспорт і все. Я дякую, що прийшли, що я тут маю можливість проголосувати.
Пан Василь зазначає, в лікарні весь тиждень – суцільний день тиші. Тут чоловік зміг спокійно прийняти рішення.
У лікарні хто тобі не давить на то, ви розумієте мене, що спокійно. От ми з сусідом переговорили, і все нормально. І дуже удобно.
В обласній лікарні на спеціальній дільниці зареєстровано 339 виборців. Вони голосують за партії та мажоритарників по Ужгородському округу, незважаючи на місце своєї прописки.
Ми дзвонили в окружну і дзвонили в держреєстр. Нам сказали, що голосувати мають по обидвох, за обома бюлетенями, і багатомандатний, і одномандатний, оскільки вони знаходяться на нашій території.
Спостерігачі на дільниці зауважують, що голосування проходить спокійно.
До теперішнього часу порушень у проходженні голосування не відмічалося. Більшість виборців вже відвідали виборчу дільницю. Взагалі все нормально. На нашій дільниці багато виборців, до яких потрібно виходити, ну, які не можуть самостійно пересуватися, і вже члени ДВК вийшли до них, щоб вони змогли також проголосувати.
У лікарні 171 людина голосує у своїй палаті. До п'ятниці вони мали написати відповідну заяву. Ця процедура, на думку голови виборчої дільниці, ще потребує вдосконалення.
Сьогодні до нас приходив теж лікар з відділення. Людина хвора, впала, ну, не може піднятися, не може, а дуже хоче голосувати. Ми не маємо права вже сьогодні вносити. Вчора він іще був ходячий, а сьогодні він уже не може прийти, а дуже хоче голосувати. Ми не маємо права, хоча лікар є на місці, може підтвердити його нездатність пересуватися.
Особливість цієї дільниці в тому, що явка виборців тут майже 100-відсоткова.